Для запуску таких ракет славнозвісної червоної кнопки, про яку розповідають голлівудські фільми, не існує. Замість неї президент США має так зване печиво – це пластикова картка з кодами авторизації, щоб віддати наказ про застосування ядерної зброї.
Чи може президент США самостійно вирішувати?
Так, президент США – верховний головнокомандувач і має карт-бланш. Він не зобов'язаний з кимось консультуватися, ні з міністром оборони, ні з радниками. Навіть якщо Пентагон не згоден з рішенням президента, воно є обов'язковим і наказ має бути виконаний. Не потрібна і згода Конгресу. Робиться ставка на швидкість та ефективність, а не тривалі роздуми. Втім, на практиці малоймовірно, що президент зважився на такий крок самотужки.
Як віддається наказ?
Президент відправляє письмовий наказ про приведення у дію ядерної зброї на відповідні воєнні бази. Підрозділи отримують наказ упродовж п'яти хвилин.
Скільки часу потрібно на виконання наказу?
У більшості випадків ракети можуть вилетіти з пускових шахт упродовж хвилини після отримання наказу, запевняють військові експерти. Залучення ж до операції підводних човнів забере на десять хвилин більше.
Що відбувається, коли президент у поїздці?
Якщо президент не у Вашингтоні, наказ про завдавання удару віддають за допомогою так званої ядерної валізки. Вона завжди повинна бути з президентом під час поїздок. У чорному портфелі вагою двадцять кілограмів міститься так звана чорна книга. У ній описані різні плани атак і закодовані накази про застосування ядерної зброї.
Яка нині ядерна міць США?
За оцінками Асоціації з контролю над озброєнням, в арсеналі Сполучених Штатів нині близько шести тисяч восьмисот ядерних боєголовок, у тому числі чотири тисячі у потенційній бойовій готовності. Для порівняння, у Росії їх близько семи тисяч, при цьому в потенційній боєготовності чотири тисячі вісімсот. На початку ж дев'яностих у США було понад двадцять тисяч ядерних боєголовок у потенційній боєготовності.